Звати Ширай
І я сьогодні до вашої уваги представляю комплекс інтерактивних дидактичних матеріалів для використання на уроці технологій. Тему ми отримали від відходів до доходів і об'єктом проєктування вибрали подушку сплюшку або подушку для подорожей. Технологія виготовлення виробів швейним способом і клас, над яким буде працювати клас, це восьмий, який працює над цим проєктом. Я вважаю, що сучасний урок технологій – це перш за все урок, коли навчання відбувається через співпрацю усіх учасників освітнього процесу. Це коли ми орієнтуємося на потреби дітей, коли ми виховуємо ціннісні орієнтири і формуємо компетентності. Ми працюємо в новій українській школі. І саме діяльнісний, компетентнісний та особисто орієнтований підхід – це те, чим має керуватися вчитель у своїй роботі. Звичайно, у своїй творчій діяльності я завжди керуюся принципом. Творцем може бути кожен, варто лише спробувати. Для якісного та ефективного використання використовуємо різні форми і методи роботи. Якісь форми і методи роботи, вони пов'язані з активною участю класу і не передбачають під'єднання до мережі інтернету. Але оскільки діти сучасні, це діти, які рухаються в силу ем, сучасних вимог, тобто це діти, які ем, з гаджетами на ти, тому для того, щоб їх зацікавити, досить велика кількість форм і методів роботи, вони носять інтерактивний характер і знаходяться в інформаційному середовищі. Для налаштування класу на роботу, для того, щоб дізнатися, який настрій в аудиторії, я використовую такий застосунок, як Ментіметр. Якщо дозволите, я вам пропоную, посилання скину в чат, я вам пропоную під'єднатися і продемонструвати мені, от як ви, як моя аудиторія, налаштовані на роботу. Так, перепрошую, зараз я, мабуть, ага, розвернути мені треба знайти чат. Так, так, так. А ну, будь ласка. Я вас дуже прошу, доєднайтеся і продемонструйте мені, будь ласка, яка ви сьогодні бджілка, як ви налаштовані на роботу. Я сторіночку оновлю і подивимося на результати нашої роботи. Скажіть, будь ласка, у вас працює посилання? В чаті посилання працює? Чи я трішки підвисла?
Так, все працює.
Так, добре.
Дякую.
О, дякую. Так, бачу результати. Креативлю досхочу, я в нормі, готова до обіймів. І, е, ну, можливо, не всі ви, ну, виявили своє бажання, але я дякую тим, хто мене підтримав. Е, звичайно, я залишаю за кожним учнем право е, ну, не взяти участь у активності, можливо, в силу певних обставин. Так, для того, щоб налаштувати учнів на проєктну діяльність, для того, щоб фантазувати їхні уяву, творчість, використовую такий додаток, який називається StoryDice. Це фактично візуалізований метод фокальних об'єктів. Коли в основу нашого проєктування, об'єкт проєктування є центральною, фокусуючою такою частинкою, а п'ять випадково згенерованих предметів і їхні властивості дозволять нам розширити нашу уяву і фантазію. От, наприклад, подушка для подорожей ми маємо і п'ять випадково випадених кістяжок. Це, ну, зараз хвилинку, як ми можемо це поєднати? Подушку для подорожей я можу використовувати і під час споживання їжі, при виконанні якихось певних технологічних операцій, не використовувати як спосіб або ем, так, змія. Вона має бути не жалючою, матеріал для неї може, має бути приємним. При її створенні я буду почуватися переможцем і використовувати для читання газет. Можливо, ось якимось таким чином. До речі, ці е, кубики, вони кожного разу оновлюються. Можна різноманітнити зобра... ну, цей вид діяльності, додати, що можна використовувати і зобразити те, що ви хочете відтворити. Можна описати це словами, скласти реченнями, тобто можна зробити різні форми, не лише усну, але і графічну. Коли ми працюємо над організаційно-підготовчим етапом, тому що ми дотримуємося структури проектної роботи, при побудові, при постановці мети і завдань проекту використовую прийом СВОТ-аналізу. Це прийом дозволяє дітям проаналізувати і визначити свої сильні і слабкі сторони. Наприклад, сильною стороною це наявність досвіду роботи з тканиною, оскільки це вже в нас восьмий клас. Якісь наявність певних матеріалів для роботи, оскільки ми використовуємо техніку апсайклінгу, техніку вторинної переробки. А от, наприклад, слабкими сторонами і небезпеками це можуть бути хвилювання, невпевненість, відсутність засобів для роботи, оскільки, наприклад, якщо дитина певний час хворіє або не перебуває на очному навчанні, відсутність швейної машини може стати для нього питанням для виконання проєкту.
На уроці вважаю правильним постійне засвоювання вивченого матеріалу. Тому досить часто застосовую такий додаток, як WordWall, і саме в ньому я хочу вам представити це етапи проєктування. Коли ми працюємо постійно із проєктною діяльністю, тобто над створенням проєкту, ось такий невеличкий, можна сказати, тест, коли діти мають віднести комірки, які в нас є, до того чи іншого конструкторського етапу. І, відповідно, наприклад, далі в них є час, і по кількості часу ми бачимо лідерів, тобто через гру ми повторюємо матеріал, який ми вивчали, закріплюючи таким чином його. Під час організаційно-підготовчого етапу, звичайно, ми створюємо банк ідей, проводимо міні-маркетингові дослідження. І от щоб мотивувати, зацікавити учнів над виконанням того чи іншого проекту, звичайно, діти сучасні дуже люблять все переводити в кошти. І отут нам на допомогу приходить робота з пошуковим рядком у Google, коли ми можемо ввести об'єкт проєктування і побачити його вартість. І е, от якщо ми проведемо логічне таке логічне розслідування, ланцюжок побудуємо і зможемо пояснити, що можна із вторинної сировини, із вживаних речей, з тих речей, які знаходяться в нас, але вже ми їх не використовуємо, створити річ, яка матиме абсолютно нове призначення, і відповідно вона не потребуватиме такої кількості коштів, це досить таки мотивує, зацікавлює дітей. Ну, а звичайно, де ж ми шукаємо наші моделі-аналоги? Це сайт, ось я вам показую Pinterest, досить велика кількість матеріалу, де діти можуть взяти зображення, і сайт самотужки. Дуже він такий цікавий, потужний, в даному випадку те, що стосується подушки. А середовище, де вони це все розміщують, це є доступ до Google диску, на якому створена папка, яка так і називається «Банк ідей». Таким чином ми з дітьми, з учнями формуємо простір спільний для ідей, де вони можуть побачити ту чи іншу форму, ту чи іншу форму подушки, тобто об'єкта для проєктування. Для того, щоб ми могли обговорити, визначити критерії, за якими відбувається оцінювання якості виробу, поставити критичні якісь запитання, поставити щось під сумнів, або, можливо, взяти чиюсь ідею за зразок, ми використовуємо дошку Ліно. Така цікава гра, дизайнерський портфель, дітям дуже заходить. Вони мають певну простір, куди вони завантажують, тут не обмежене поле, куди можна завантажити свої малюнки. І, відповідно, взявши стікер, вони можуть прикріпити під тою чи іншою подушкою, написати, ну там, наприклад, відмінна форма, написати, чим відрізняється, чим схоже та чи інше зображення одне на одного. Ось таким чином. Але обов'язковою умовою я ставлю діткам, щоб вони писали обов'язково тут свої прізвища, для того, щоб краще потім а, і жвавіше проходила дискусія та обговорення. Дуже цікавим метод для роботи – це є метод сторітелінгу. Коли ми говоримо про історичну довідку, ми маємо можливість саме на цьому, на цій стадії проєктування застосувати інтеграцію. Інтеграцію з таким предметом, як історія. Ну, я також вчитель історії, тому досить часто його використовую. Що таке за метод сторітелінгу? Це коли ми слухаємо, сприймаємо і аналізуємо інформацію, яка подається, якщо це активний сторітелінг, то від позиції того, хто розповідає. Якщо це пасивний сторітелінг, то ми більше слухаємо і аналізуємо. Дуже цікавим застосунком для реалізації цього методу є метод, є додаток Казка Фан. Ось я спробувала сьогодні, це такий додаток, який дозволяє вибрати, зараз, якщо дозволите, я покажу з самого початку. Це такий додаток, який дозволяє створити казку. Цей додаток, він базується на основі штучного інтелекту. Тут можна ось обрати категорію, категорія різноманітна. Я, наприклад, для зразку сьогодні обрала категорію супергерої, і тому ми маємо на заставочці таку гарну, такого гарного суперкота, такого супергероя. Тут може дитина прописати, хто її головний герой, і події, тобто сюжет, який відповідає об'єкту проєктування. Мною було прописано, що це має бути подушка для подорожі, що це має бути подушка, яка виготовлена з вторинної сировини. І ось нам штучний інтелект генерує казку, але цю казку можна правити, можна змінювати, можна щось брати за основу. Одного разу вчителька Оксана, учителька технологій, запропонувала учням цікавий проект. Ми будемо шити подушку для подорожі, але вона повинна була бути виготовлена із вторинної сировини. А як це? Ой, а в мене стара футболка, а в мене джинси.
І що цікаво, дуже цікава розв'язка цієї казки, коли дівчинка потрапляє через портал і зустрічається із своїми подушками-супергероями, які зроблені з різних елементів, от там зі старих штанів, зі з пластикових пляшок, і вони з нею діляться своєю магією творчості. Дітям дуже подобається, вони дуже е, включаються активно, е, вони е, з задоволенням слухають, але головне те, що нам потрібно, тобто ми можемо не лише сприймати інформацію, а ми можемо її і візуалізувати, описувати. Якщо є вчитель української мови, який йде на співпрацю, знову ж таки можна інтегрувати з українською мовою, перевіряти на наявність помилок, і це досить таки цікавий вид роботи, який можна використати. Якщо говорити про підбір матеріалів та інструментів на етапі конструювання, можна використовувати такий додаток, як Rebus One, коли ми можемо ввести потрібне слово, а нам генерує картинку. Можна використовувати ігрові такі методи, як віднайди пару, асоціативний кущ, анаграми. Я вам хочу продемонструвати, але вибачайте мене за якість. Коли ми використовуємо на уроці інтерактивну дошку і маємо зобразити ескіз виробу, ми використовуємо прийом скетчинг. Дуже гарно працює ця дошка, але це має бути інтерактивна панель. Перед вами мій простір, я намагалася мишечкою намалювати форму подушки, зобразити петлю і гудзик. Вибачайте мене за зображення, але коли це інтерактивна панель, і діти дуже гарно працюють, коли це, наприклад, є посилання на телефоні, вони використовують стило або пальчик, це також досить таки цікавий застосунок, швидко замалювати якісь певні деталі ескізу або виробу. Так. Ага. Для планування послідовності роботи і для взаємного представлення на якомусь певному етапі виконання, чи це конструкторський, чи це технологічний, використовую канву і використовую такий прийом, як криголам. Взаємне представлення. Якщо надати право редагування в канві, клас можна поділити на групи, і таким чином, я зараз збільшу, можна працювати, створюючи ось такі е, карти, де є об'єкт проєктування, і вони можуть додавати, додавати свої зображення. Вони можуть демонструвати три факти цікавих, які вони дізналися при роботі. Це та станція «Історична цікавинка», ось такі бульки. До речі, ці бульки можна змінювати, додавати їх величезну кількість. Вибачте. Ось тут є матеріали для проекту, там тканина, джин, синтепон. Хтось додає гудзик, якщо в парі працюють дітки і вони мають відмінні матеріали, та, е, які вони використовували. Е, В даному випадку ось авторське доповнення. Е, Доповнення пушистим хвостиком, е, вишивання своїх ініціалів швом тамбурний. Е, Це і кресленики виробу, це основні додаткові деталі, це інструменти. М, Досить цікаво е, працювати і можна використати такий вид роботи, коли задаєш домашнє завдання для того, щоб закріпити певну е, частинку е, вже вивченого матеріалу. Дошка, так, дошка Scramble, ця дошка дозволяє одночасно працювати в ній е, учням, тому її можна використати під час уроку. Е, на практиці бажано клас поділити на етапи, ой, поділити, об'єднати на групи, вибачте, будь ласка, і е, кожна група матиме завдання розташувати в правильній послідовності і прописати етапи створення свого проекту. Е, Якщо е, клас не е, об'єднувати у групи, то тоді буде м, можливість, що хтось заповнить лише одну частинку, а інша частина а, дошки залишиться е, вільною. Тому доцільніше об'єднувати клас у групи для того, щоб в цьому середовищі е, демонструвати у правильній послідовності виконання проекту. Коли ми працюємо е, над технологічним етапом, звичайно, ми найбільше уваги приділяємо практичній роботі. Е, Для цього можна використовувати е, різноманітні майстерки, які є вашими авторськими, або майстерки, які зняті іншими особами. Е, Я ось використала Q R-код, тут відео, як відбувається заправляння швейної машини, і, е, але авторство іншої е, Світлани Бойчук, тобто ми пам'ятаємо про те, що ми обов'язково маємо вказувати матеріали, якщо вони не є нашими, тобто пам'ятаємо про авторське право. Е, За допомогою Q R-кода можна закодувати будь-яку інформацію, в даному випадку це будова швейної машини. І, звичайно, при практичній роботі ми користуємося, надаємо перевагу саме роботі в класі. Але якщо перебуваємо на дистанційному навчанні, саме цей об'єкт проєктування представлений на Всесвітній школі онлайн, тому ми також можемо використовувати цей додаток. Е, Для створення інтерактивних опитувань, для закріплення ми зможемо працювати за- е, в середовищі Kahoot або е, використовувати такий додаток, е, як EducaPlay. Ну, у мене відкритий Kahoot, тому я вам можу продемонструвати. В даному випадку е, ми можемо за- е, задавати це як домашнє завдання, ми можемо робити це як в прямому ефірі. Діти е, дуже схвально ставляться до того, що їм дозволяють взяти телефон під час навчання і продемонструвати свої знання. Тобто таким чином ми проводимо опитування, але в ігровій формі. Ну, от, наприклад, Коли ми...
Пані Тетяно, у вас одна хвилина.
Так, добре, дякую. Я вже майже завершую. Е, Цікаві руханки дають нам простір, великий простір, це в Тіктоці ми можемо використовувати. Ну а для презентації своєї роботи використовуємо дошку Ліно і обов'язково зворотній зв'язок від учасників. Я вам покажу дошку Ліно, але вибачте, в мене, звичайно, це моя дошка робоча, це не подушка-сплюшка, але це те, як ми з дітьми представляємо наші проекти. І зворотній зв'язок від діток під час завершення роботи над проектом – це додаток Ментіметр, коли вони е, рефлексують, наскільки ті знання, уміння і навички, які вони отримали, вони можуть використати в житті. Дякую вам за увагу. Разом ми не просто ділимо працю, ми множимо натхнення.